11 липня 2025 року. Сьогодні буду докачувати мед. Осталося мені 7 ось цих вуликів. Не дає трошки погода мені попрацювати. Вчора прийшов сусід Дмитро Часник допомогти мені. Дощ не дав. Може б ми вчора б і добили б оцей ряд. Склалося так, що я не міг раніше качати. Цей мед треба було викачати ще 3 неділі назад. Ось качаю цією медогонкою з електроприводом. Хороша дуже штука. Реле часу. Тут виставив скільки треба, вмикаєш і процес пішов. Тут обрізаємо рамки. Такий же є гарніший привод, я можу продати. От сюди зливаю. Накачав дві бочки. Ще мені викачати 7 вуликів, буде ще кілька ось таких відер. А тут вечором або ранком ще перетоплюю віск. Ось у цьому казані на 75 літрів. Хороша штука. Ще радянських часів, вже йому тут, мабуть, років 30, може і більше. Колись вони вільно дуже продавалися, зараз їх трудно достати. Правда, в мене є ще один такий. В ньому тільки вода грілася. Можу продати по цінах нижче базарних. Нові фірми Бінол, по-моєму, вартують більше 5000. І то вони тонкостінні. Оцей в нього товщина славна. Так що він служить в мене вже довго. Сюди заливаю 30 літрів води, закидаю 90 рамок виломаних. От десь до такого рівня. О, і покип'ятив, під прес, і за хвилин 45-50, година максимум. Все віджато. Залежить, якщо рамки без перги, то йде скоріше.
Сусідка мене збила, не встиг договорити. Ага. Може, я повторююсь. Коротше, такий казан можу продати. В ньому тільки вода грілася. Він майже як новий. Ну, а тут віск. Як то кажуть, між боями. Це був у мене якийсь такий ящичок суші, а тут віск з будівельних рамок із мерви. З мерви, з будівельних рамок і з забрусу. Це якийсь трошки гразніший получився. Зараз їх буду виймати.